Вітаю! Ви колись задумувались, як це взагалі працює? Ще не так давно переліт був чимось неймовірним, доступним одиницям, а сьогодні це один з найзвичніших способів подорожувати. Нумо розбиратися в цій складній, але дуже захопливій системі авіаперевезень.
І почнемо, знаєте, з дуже простого, аж базового питання. От якщо подумати, скільки взагалі є основних способів, якими людство переміщується по планеті?
А відповідь насправді доволі проста. Взагалі, все сучасне пересування можна звести до чотирьох головних категорій. Кожна, звісно, зі своїми плюсами і мінусами. Отже, давайте коротко пройдемося по цих чотирьох способах. Вони, так би мовити, наша відправна точка. Так, ось вони. Автомобільний – це про гнучкість, правда ж? Залізничний – ідеально для масових перевезень. Водний – ну, це про глобальну торгівлю. І нарешті повітряний. Кожен важливий по-своєму, але сьогодні ми говоритимемо саме про нього.
Так, а тепер переходимо до головного. Залишаємо дороги, колії і хвилі позаду і піднімаємося просто в небо, щоб поговорити про авіацію.
Оця фраза, по-моєму, просто в яблучко. Вона ідеально описує всю суть авіаперевезень. Це ж завжди компроміс – швидкість проти вартості. По суті, ми платимо за те, щоб опинитися десь просто неймовірно швидко. І саме ця швидкість робить авіацію абсолютно незамінною. Бо ж йдеться не лише про пасажирів, які летять у відпустку. Ні, це термінові вантажі, важлива пошта, цінні речі, які долають континенти за якісь лічені години. Але звідки ж літаки починають свій шлях? Ну, зрозуміло, що не з будь-якого поля. Для цього існує просто велетенська і дуже складна інфраструктура. Тож давайте зазирнемо туди, де починається кожна повітряна мандрівка.
Тут ключове слово «комплекс», бо аеропорт – це, знаєте, набагато більше, ніж просто злітна смуга. Це, по суті, ціле місто в місті, зі своєю логістикою, безпекою, сервісами, усе для того, щоб забезпечити повний цикл від моменту, коли пасажир виходить з таксі, до моменту, коли літак відривається від землі.
Подивіться на ці два ракурси. Вони ж чудово ілюструють подвійну природу аеропорту. З висоти це просто вражаючий масштаб, безкінечні злітні смуги, ряди літаків. А на землі це сучасна архітектура терміналу, місце, де щодня перетинаються тисячі людських історій.
Добре, а тепер зайдемо всередину, в термінал. Це ж справжній портал, такий собі міст між звичним наземним світом і світом польотів. Саме тут людина, по суті, перетворюється з пішохода на авіапасажира.
І всередині цього порталу є чітка послідовність дій. Спочатку реєстрація і здача багажу, аби валізи полетіли разом з нами. Потім паспортний контроль, бо це ж перетин кордону. І, звісно, найважливіший етап – контроль безпеки. Він гарантує, що політ буде спокійним для всіх на борту.
Щоб усе це не було так абстрактно, давайте розглянемо, як це працює на реальному прикладі. Перенесімося до головних повітряних воріт України.
Отже, міжнародний аеропорт Бориспіль – це, без перебільшення, серце нашої авіаційної системи. Головний хаб, який, ніби кровоносна система, з'єднує столицю з усім світом і бере на себе левову частку пасажиропотоку.
Просто на секунду задумайтеся над цією цифрою – понад п'ятнадцять мільйонів пасажирів на рік. Це ж більше, ніж населення деяких європейських країн. Такий масштаб, звісно, показує, наскільки аеропорт важливий для економіки та зв'язків України зі світом. Ну що ж, підбиваючи підсумки, давайте повернемося до тієї ключової ідеї, з якої ми, власне, і почали, до того самого фундаментального компромісу авіаперевезень. Усе зводиться ось до цього простого балансу. Потрібно терміново доставити медичний вантаж, встигнути на важливу зустріч на іншому кінці світу – літак – єдиний варіант. Але за цю миттєву швидкість доводиться платити. І це той вибір, який щодня роблять мільйони людей і компаній.
І наостанок давайте залишимося з питанням, яке, знаєте, попри всю статистику, досі викликає палкі суперечки. Кажуть, що статистично більше шансів потрапити в аварію по дорозі в аеропорт, ніж у самому літаку. Та чи справді авіація найбезпечніший спосіб подорожувати? Залишимо це питання для роздумів. Дякую за увагу.